Опори для ліхтарів на проспекті Свободи вперше за сто років реставрують. Унікальних стовпців у Львові залишилось лише тридцять п'ять. Не ремонтували їх ще з минулого століття. Тільки тепер опори потрапили до рук майстрів. Частину робіт уже зробили, залишилося найскладніше – відлити з чавуну ті декорації, яких в оригіналі збереглося не так багато. Лише одні дверцята люка, одна корона, яка прикрашала верхівку, та шматок історичного герба.
Суцільне чавунне лиття унікальне. Зараз в Україні такого вже не роблять. Трьохметрова опора прикрашена випуклим орнаментом та декоративними елементами. Колись кожен зі стовпців мав й герб. Та, на жаль, про нього нагадують лише заглибини в металі. Реставраторам вдалося знайти тільки шматок символу. З нього майстри й відродять історичний знак.
Дякувати Богові, що один герб наполовину залишився. Ми зараз його скульптура відновлюють, щоб його зараз наразі немає, але тут буде герб Львова дуже унікальний.
Майстри зварюють тріщини, зачищають поверхню, реанімують колони з лютого. Збирали їх буквально по частинці. Чимало стовпців були розбиті.
Всі колони, які були розбиті, ми їх зварили, почистили. Колони опалені від старої фарби і підготовлені для піскоструйної обробки.
Після реставрації відновлені колони повернуть на проспект Свободи, де їх нині замінили тимчасовими. Первинного вигляду нададуть тринадцятьом стародавнім опорам, які були встановлені від оперного театру до музею етнографії. В планах майстрів повернути автентику усім стовпцям у центральній частині міста.
Ми їх поставимо в цьому напрямку. В цьому проєкті буде тридцять п'ять взагалі всіх опор, які заключають цю центральну частину Львова від оперного до Мати Божої і назад.
Та красивими опорами львів'яни та гості міста милуватимуться, якщо міська влада знайде гроші. Наразі усі роботи фірма-реставратор робить власним коштом.
Зараз ці опори реставруються, власне, за, за свій кошт і за кошт фірми. І рухається проєкт на відсотків десять-п'ятнадцять, він може рухатися на сто. Кошти в місті були в бюджеті міста закладені, вони є, але ще казначейство не виділило.
Цього року місто по кишені відреставрувати лише тринадцять опор. З міського бюджету витратять дев'ятсот тисяч гривень. Наступного року планують закласти кошти й на решту. Чиновники кажуть, такі ліхтарі додадуть місту європейськості.
Такі самі опори, схожі опори ми можемо зустріти, наприклад, в Будапешті, в Відні, в Празі, навіть в багатьох маленьких містах колишньої Австро-Угорської імперії. Вони би вже не витримали не те, що контактної мережі тролейбуса, які там, яка там зараз є, а навіть звичайних вітрових навантажень.
Перші відновлені ліхтареві опори на проспекті Свободи зможемо побачити вже у жовтні. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі на Львів ТБ».